Плечем до плеча поруч із українськими армійцями вони стали на захист України за покликом серця. Сьогодні, 14 березня, ми відзначаємо День українського добровольця. Із цієї нагоди у Кременчуці представники міської влади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким, військові та представники громадськості поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим учасникам у зоні АТО у парку Слави.
Саме в цей день, 14 березня 2014 року, на полігоні в Нових Петрівцях вже більше 500 бійців самооборони Майдану Народного віче почали підготовку до участі в боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність України. Таким далеким і таким близьким водночас здається той доленосний для нашого народу 2014 рік. Україна пишається всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави. Україна завжди пам'ятатиме усіх своїх героїв, які віддали життя за свободу.
Ми вдячні кожному і кожній, хто був серед перших добровольців ще у 2014 році, і тим, хто саме зараз відчув, що час стати воїном. Пишаємося всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави. Слава українським добровольцям!
Це ті, які потягнули все на собі. Не думали за зарплати, не думали там за рідних, за близьких. Ну, десь так.
Усіх добровольців привітав і народний депутат Юрій Шаповалов, зауваживши, що саме завдяки їхній мужності вдалося стримати наступ ворога. Добровольці – приклад для кожного громадянина в тому, як треба відстоювати свободу та незалежність нашої країни. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.